Усіх вітаю на своєму каналі. У перші дні цього нового року розквітла ось така рожевощока красуня, улюблениця багатьох орхолюбів. Я думаю, ви впізнали її. Це Pretti Romans. Коли продивитися до квіточки, вона схожа на таке собі дитяче личко рум'яненьке. Проте цей рум'янець, відтінок його, залежить від освітлення. Іноді він такий собі рожевенький, а іноді світло-ліловий. Ну, принаймні, так мені видається. Ця орхідейка великоквіткова, квіточка має розмір дев'ять сантиметрів. Я вважаю, що це доволі непогано. Коли дивишся на ці рожеві щічки, таке враження, що їх хтось пензликом малював. Ну і губка, хоча правильно називати лабелум. Дуже гарна, така мила, з такими закрученими вусиками. Я дуже люблю закручені вусики. Але ж подивимося, хто ці три квіточки нам подарував. Ось квітонос і ось їхня господиня. Оця маленька рослинка, ще зовсім дитятко, от листочки, які вміщаються на долоні, виростила квітонос і зацвіла цими квітами. Тут була ще четверта квіточка, але я якось її поливала необережно, зачепила і вона відпала. Перейдемо тепер до її матусі. Ось матуся. І матуся також має квітоносик і буде незабаром квітнути. Ось уже набубняв їм пуп'янок, який от-от розкриється. Ну, звичайно, небагато, як для матусі, пуп'янків. Їх п'ять, там шостий невеличкий. Я бачила, що ці, цей сорт дуже вдячний на квіти, багато квітне, часом до двадцяти навіть.
Але не ставлю їй претензій, бо вона вирощувала дитинчатко. Ще повернемося до дитинчатка. Подивіться, яке коріння величезне у цього дитинчатка. Це дитинчатко я хотіла пересадити, від'єднати, посадити вже в окремий горщик, але, знаєте, завжди часу нема. Орхідеї – це ж не основна робота, це так, захоплення. І все відкладала, відкладала, корінці росли, росли, і дивлюся, що ж це вона стала таке нарощувати? Звичайно, що квітонос. Тому не стала її від'єднувати, дочекаюся, коли вона перецвіте ним, і вже тоді ми її пустимо у доросле плавання. Вона заслуговує на окремий горщечок. Щодо корінців хочу вам розказати таку цікаву історію. Ось бачите, оцей корінець трошки надломаний, і ось цей. Не подумайте, що це мій недогляд, що це обламала я. Ні. Літом вона стояла на підвіконні під квартиркою. Я якось мила вікно, зняла сітку і не встигла повісити. Декілька днів вона стояла під відкритою квартиркою. І ось я одного ранку підходжу і бачу, що корінців, власне їх кінчиків, бо якраз ці корінці були в активному рості, зелененькі, м'якенькі, і якась комашина, напевне, залізла через квартирку, може десь і вночі, і поїла корінці. Ну, взагалі, про комашини можна розказувати довго. Скажімо, минулої зими, серед зими з кори, з горщика стали вилізати жучки. Такі жучки, яких я бачу влітку у себе у садочку, на грядці, десь там на квітнику. Мабуть, ще десь з осені їхня матуся поважала, що буде найкраще місце для її діток кора. І десь зо п'ять жучків молодих у січні вилізли з кори. Я їх, звичайно, спіймала, повикидала. Але ось такий цікавий симбіоз. Ще раз покажу вам.
Цю красуню. Не знаю, вона мені красуня. Хоча, власне, для нас, орхоманів, орхолюбів, напевне, немає негарних орхідей. Сподіваюся, що коли повністю ці квіточки розквітнуть на матусі, то ще дитинчатко буде квітнути цими трьома, і я покажу вам усю загальну картину від цієї Pretti Romans.